Іду, як корова на льоду. А зараз у нас три години дня. Вже ну просто ніч на дворі. Ну так вже здається, що ще нормально. Надо було свої одягати з шипами. Воно розтало, ішов дощ і тепер знов мерзне.
Вітаю вас на каналі Irynas hobbyroom. Звати мене Ірина, і сьогодні просто наступний влог на мій черговий тиждень. А, ну і що ж було цікаво на цьому тижні? Ну, якщо чесно, для вас не дуже багато. Чому? Тому що м- я не так багато щось цікавого робила, але я трохи пов'язала і зараз вам покажу. У мене навіть є одна готова робота, і як ви розумієте, що це за робота? Звичайно, це шкарпетки. Зупинилася, щоб додати трохи більше світла, і буду продовжувати. Ось так. Ну і шкарпетки. Ми з вами домовились, що я не буду показувати, коли я їх в'яжу, а вже просто буду показувати, коли вони вже готові. Ось це та пряжа, з якої у мене були вже, не знаю, да, це друга пара шкарпеток. Тут я використала, не знаю, що це, але щось із альпакою. Скоріше всього, або якась пума, чи пуна, або що від Drops, не пам'ятаю. Це ниточки якісь німецькі, шкарпеткові. І ось це залишки від Норда від Drops. Все, ось такі вони вийшли шкарпетки, вони різні, але вони все рівно вийшли. Е, такі собі, ну, норм. сорок третього розміру, все окей, краса неописуєма, як то кажуть. Звичайні шкарпетки із залишків. Оця ниточка, вона трошечки товща, ніж шкарпеткова. Ну і видно, що вона з альпакою, як ви бачите, ось вона з альпакою. Тут, де це? Як би це показати? Видно, така тепленька, не знаю, що це за ниточка. Але вона в мене така є, хай собі, та, вірніше є. Ну, такі якісь змотки, навіть не знаю від чого, не пам'ятаю. Скоріше, це були якісь рукавички, мені здається, хоча Е, не маю взагалі ніякого синього поняття, взагалі, що це таке. Шкарпетки готові. Потім я іще в'язала свій жовтий светрик. Ну, я навіть його попрала, вірніше, дов'язала спинку, перед ви пам'ятаєте, дов'язала спинку, попрала, навіть його шила, шивала, звичайно, вперед голкою, ось так, щоб шви були, тому що в'яжеться двійкою чи два двадцять п'ять, тонесеньке, ось деркасте страшенно, таке все красиве, всі красоти покажу. Ем, великий в ньому розріз, як ви бачите, бачите, такий, ну, він вам передається трохи якийсь зеленіший. Насправді він отакого цеплячого кольору. Такий, як малесенькі каченятка, навіть не цеплятка, а каченятка. Такий, як, ну, не знаю, не жовток, ні, ну, жовтий такий теплий колір достатньо, не лімонний, як він вам, як я бачу зараз на телефоні. А, зв'язала і шила, вірніше, зв'язала спочатку я його попрала, потім шила. Ось таке чекає мене краса. І потім зв'язала ще один рукавчик. Рукавчик зв'язала з дуже частими, от як ви бачите, прибавками. Ем, прям дуже частими, тому що мені не хотілося тут робити такий якийсь, ну, широкий рукав, як на різинці, щоб він тут був призбираний. А отак додати. Не люблю я в'язати знизу, чесно кажучи, взагалі не люблю по частинам в'язати, ну, ні грама. Але, ну, треба, в'яжу. Один рукав вже зв'язаний, не попраний, і наступний рукав я почала. Упс. Я почала в'язати, почала в'язати, зробила поки що тільки одну прибавку, і на цьому е, поки що, не то, що не я не зупинилася, просто в мене більше не було часу. Е, ну, я вважаю, нормальна така просування, нічого собі, цілий рукав зв'язала, то воно в мене стоїть, а потім так якось раз-раз і щось там зв'язалося. І це нормально взагалі. Пошила спідницю, яку вам говорила, правда, не собі не покажу і, ну, і тут показати не буду. Зв'язала за цієї тканини, зв'язала, ой, пошила з тканини за цієї з підкладкою. Ем, мені здалося, що підкладка трошки закоротка, можливо, треба її продовжити, тому що, ну, під, цепляє за колготи сама оця тканина, вона цепляє за колготи навіть капронові.
А, тому, бо я так за коліна, мабуть, треба було, а спідниця така, я знаю, міді, довгенька. Я тут звернула увагу, забула сказати, що хто. Це не я в'язала, це мені подарунок, просто захотілося сьогодні цього гуцула з собою, з собою положити. Так, і далі за тканину. Залишилося в мене багато тканини, тому хто е, буде... Але ж у вас такої тканини немає. Але все рівно хочу сказати, що якщо юбка не сильно широка внизу, а в мене вона достатньо широка, щоб ходити, і там не, не фалдами не лягає. Звичайно, така собі трапеція видно спідниця, тому метра буде достатньо. Ви його можете тоді так розкласти, якщо вона у вас не одностороння. Тобто не якась така ворса, там, наприклад, що там, оксамит. Якщо оксамит, то треба шити в одну сторону, щоб напрям ворси не був різного кольору ззаду і спереду. Ну, в мене залишилося достатньо багато цієї тканини, тому думаю, що, можливо, я ще пошию гномів. Вона така якраз для гномів чудова. Але не червона, але все рівно можна пошити і таких. До речі, можу сказати, що я, як то, прикрасили дім до Різдва в понеділок, вірніше, першого числа, першого грудня починається перший адвент. А це означає, що всі шведи, ну, вже чекають, вже це означає чотири неділі до Різдва. І всі ми будемо палити <laughs> по одній свічки. Один тиждень одну свічку, другий тиждень дві свічки. Ну, так тут заведено. Я, до речі, ще мені свічок не купила, саме червоних, бо хочу червоних. І сьогодні ще маю це зробити. А так вже прикрасила весь дім, ялинки не ставила, бо як знаю, що треба на неї спочатку ці кульки чіпляти, потім їх знімати. Ну, нема бажання. Ялинка стоїть, вірніше лежить на, на горищі, але, ну, не ставила ялинки, зато забрала всіх своїх е, гномів і е, оленя. Ну, коротше, як це сказати, все різдвяне вже розставлене, зір, зірка поцеплена.
Різдвяна, ще залишилося зробити павука. І це просто мені треба до наступного разу, коли ми з вами зустрінемося, я вам покажу павука. І буду старатися ще показати свою спідницю на собі. Чому не зараз, я не в ресурсі. Вчора я брала дівчат з собою, українок наших, і ми їздили в Ікею. Дякувати Богу, я вже перейшла той період, коли е, ти просто гребеш, бо, бо воно по три копійки, і ти його береш, на що воно тобі, ти не знаєш. Я вже цей період пережила. Хотіла купити столик. Е, як він називається? Журнальний? Так, журнальний у нас називається. Але не знайшла того, не, як це сказати, не йокнуло <laughs> нічого. Тому я, слава Богу, обійшлася орхідейкою і органайзером на стінку для... Зараз покажу, може хтось зрозуміє, а може і не зрозуміє. Як я можу показати, тільки ось так. Ось такий, ось такий органайзер. Він цепляється на стінку, зараз покажу. У мене ж дуже багато ой, ножиць. Е, ось таке. Воно цепляється на стінку, на нього чіпляються всякі різні гачки, і можна тоді е, цепляти, там, не знаю, лінійки, ножиці, можна якийсь там стаканчик вцепити, якусь дрібноту положити, бо в мене, чесно кажучи, для цього всього місця, ну, і місця не вистачає, і воно навіть на тих місцях незручно, не під руками. Тому ось така річ, ось воно на цю таку паличку, ось так, паличка спочатку має оця, тепер треба в когось випрошувати е, ударну, ударне сверло, вірніше саму дрелю навіть ударну. Ем, як вона не ударна, а я не знаю, як вона називається. В принципі, я взагалі не знала, як вона називається до якогось часу. Але тепер я вмію ним користуватися, просто у мене такого немає. Тепер треба попросити, щоб зробити дві е, дирки пробити і е, отвори, і зробити нарешті собі таку річ.
Дуже задоволена, бо, ну, чесно, у мене багато лінійок е, по квілту, просто що вони, ну, де хочеш, валяються, потім шукаєш їх, а так все буде під руками. Ось ножиці, будь ласка, розвісив. У мене тільки великих ножиців три, чотири пари. Не кажучи вже там про меншину. Я маю закрійницьких ножиць. Звичайно, це ж воно все лежить або в якихось вазочках, або, ну і таке. Тому я вважаю, що це просто чудова річ. Я, до речі, дивилася і раніше на це, але ніяк не могла придумати, де мені його прицепити. Не знала, чи біле брати, чи чорне, але потім ми вирішили з дівчатами, що на чорному все буде гарно видно. Ну і ось ангелочок цей мій. Дивіться, який він вийшов гарнюній. От, оцей німб, я йому тут гралася, гралася, і там в мене пудра різнокольорова, вірніше, і оце і золото патіну. Но, чесно кажучи, золото якось воно не повністю чіплялося, а, а, а я потім взяла його просто все окунула в пудру. Ну, мені ж треба, щоб воно світилося. Зараз покажу його вам ззаді. Все чудово, просто прекрасний. Вийшов у мене ангел, я задоволена. Просто на, на олівець, ой, на пістолет приклеїла. Ой, господи. Приклеїла йому коси. Прекрасний ангел у мене вийшов, що тепер треба його якось назвати. У мене така мисля була, мабуть, буде Ізіїл. Не знаю чого. Ну, таке в голові в мене крутиться. Хай буде Ізіїл. Ну, такі ж, мабуть, теж ангели бувають. Думаю, так. Да. Думаю, що це мужик. Ну, взагалі-то ангели, вони ж без, без поли. Тому у мене просто, просто Ізіїлчик. Ну, все-таки все одно, що то мужицьке є в цьому <laughs> імені. <clears throat> Ось так він, красунчик, у мене такий виглядає. Я задоволена, дуже задоволена. Прикрасила вже свою е, оселю. Покажу, я навіть на балконі повішала гірлянди, чого вже не робила з початку війни. От, і Ну, цього року, думаю, ну не можна так. Надо, щоб і, і в мене було гарно, щоб, ну, щоб людям було кругом приємно. Ось так. Дивіться, погралася трошки. А, ось дивіться, купила ще одну орхідею. Так, щоб в кухні не виглядало. Ось жовту орхідею купила. Я її протравила. Ну, бо з Ікеї завжди вони з якимись болячками. І вже сьогодні виставила її сюди. І дивіться, оце діти, шведські діти, роблять ось таке на уроках праці. Мені Барбара колись подарувала. Ось. Такі в мене хлопці, дівчата є трошки. І дивіться, мої квіти. Так. Ось. А, ще навіть не почався перший адвент. Я вже зрізала качалки із, то не крокуси, то з отих квіток. І вже майже перецвіли. Тобто перша перецвіла вже палиця тут і тут теж. Бачите, я поклала туди а, цю. Господи, як це воно? Гірлянду, мабуть, да. А, таку невеличку на батарейках. І все. Бачу, що і ця вже майже перед... Тут уже й друга, бачите? Тут уже й друга розцвіла. З тої я вже трохи обрізала квіток. Тих, що все. Більше там нічого не буде, не видно там третьої. Ось як це так. Третьої не видно, але буде листя. І все. Ну тут буде ще третій он, бутончик лізе. Все. Все. Не знаю, щось треба буде, мабуть, знову купувати. Побачимо. Тут ще мають стояти свічки, чотири свічки, адвент. Хочу купити п'ять, чотири штуки, щоб і на слідуючий рік хватило. Все. Ось таке. Потрошечки там щось роблю. До речі, ось цей листочок, він потрошечки. Коріння не бачу, але бачу, що листочок трошечки, опса, отак, трошечки він виростає.
Ох, ну що ж, до зустрічі. Поки що інсталяція ось така. От, бачили? Купила свічки. Ось, дивіться, перший адвент, другий, так собі навіть поцифровані. От, поки що поставила ось так його. Хай стоїть так, як воно є. Зірка угорі, а далі буде видно. Можливо, ще на в мене там є гачок на стіні. Можливо, ще зроблю банер на стіну. Там ще із Ларісиних, е, як вони, мотивів залишилося, мабуть, три, то можна буде зробити банер. Це мої такі напряги <laughs> сьогоднішні. А, зірки принесла різдвяні. Це мій Тарас із Богданом. Тарас – це олень, Богдан – це гном цей. Потім е, у мене є лискунчик минулого року я купила, і, боже, Ларіси не видно. Хто не пам'ятає мою Ларісу? Боже, це ж просто е, в мене ідеальна, е, вона в мене смотрящий. Вона появилась у нас не так давно. Дивіться, яка красуня. Просто вона прекрасна. Ой, не видно її обличчя. Надо трохи повернути її до світла. Дивіться, яка красуня. Вона просто, просто краса. Вона появилась в мене не так давно, але дуже швидко стала в мене тут над всіма моїми гномами смотрящі. От. Так, і е, ось тут. Ось мій прекрасний ангел Ізіл. Поставила тут свічку тимчасово поки що, бо не знаю, що, бо треба, ем, треба, щоб свіжі підсвічувала е, кульки. Мабуть, треба якісь, якусь таблеточку туди поставити. Ну і що у мене ще є? А, минулого року я вишивала ось цей будиночок, хто пам'ятає. Ось. І у мене тут Гаррі Баррі, це я їх шила, мої гноми. От, поки що більше нічого нема. На балконі я повішала е, ось таку гірлянду. Раніше вона в мене висіла зверху. Але дуже тоді світло в е, кімнаті. Я не хотіла, щоб мені <laughs> так сильно світило. І так е, е, спати не можу, виключаю, стараюся все. Але І цей холодний колір. Але за балконом комусь хай собі там світить. От. Все поки що. У мене нічого. Кухню я вам показала. Все, Гаррі Барі. А, у мене ще є. Пішли покажу. У мене ще є Марінка і Коля, по-моєму, його звати. Я не пам'ятаю, як його звати. Теж я сама колись шила. Покажу вам. А, ну і Коля з Марінкою. Ось вони, бачили. Ну, це теж сім'я. Я коли робила Гаррі і Барі, то вирішила, що можна зробити ж таких маленьких Колю з Марінкою. Отаке. Що то? Коля з Марінкою, вони тут у мене в спальні сидять, в них ноздрі є, бо в тих не у всіх є ноздрі. Не таких два є красавці. Це просто манюсінькі, бачите, які вони маленькі. Це просто гномик в сірому і гномик в червоному, тому що ну, це куплені, це не я робила, не знаю, десь чого я їх купила, не знаю. Можна було зробити, мабуть, ліньки було. Ось таких два, що в мене є красавця. Ну, сама гарна в мене, звичайно, Лариса. Тут просто глаз не отвести, якщо чесно. Ось вони. А, до речі, я ще не знаю, що з цією колбою буду робити, бо хочу, ну, хочу, щоб вся колба була заповнена чимось. Можливо, якщо знайду прозорі кульки, то е, покладу сюди прозорі кульки. Ну, Лариса це просто... Ой, не дивіться мені в, в комнату, як вона там, в мою кімнату для рукоділля. Ну, дивіться, це ж просто краса. Лариса, вона просто, вона сама назвалася, сказала, візьми мене додому. Я просто не могла її не взяти додому. Тому ось так. Ну що ж, готуємося до першого адвенту. Дивіться, покажу вам, що тут. У мене є ще такі, колись я шила їх сама. Теж це були мої перші пробні, великі, вони стоять на ногах, але ці покосилися. Е, і ем, я їх мала переробити. Не знаю, чи я буду їх переробити. Ну, буду колись, тільки не знаю коли. Вони вже в мене другий, мабуть, рік. Ось такі там в кладові валяються. Мені не подобаються ні шапки їхні. До речі, може використати ті шапки із моєї спідниці. Тут теж, бачите, сім'я, подруга і друг.
Якщо у мене вистачить бажання, <laughs> буде в мене бажання, то я перероблю їх. Вони здорові, я колись показувала вже минулого року. У мене є, бо, тобто я спочатку оцих пошила, потім до мене прийшли, прийшла людина, побачила і захотіла теж собі таких. Я сказала, що це буде дорого коштувати, ну, я продала таку пару за триста євро. Ну, бо я сказала, що їх робити якнайменше два дня. Бо, правда, я з ними гралася два повних дні. Потім, плюс до того, десь, якщо купувати все в магазині, то десь сто євро будуть коштувати до нього, до цього всього, ну, матеріали. Тому я вважаю, що, ну, нормальна ціна. Два дні я за день отримую по сто євро. Тому я вважаю, що, ну, за день роботи я маю на увазі. Тому я вважаю, що це, ну, нормально. І мене купили. Я їх зробила, і мене купили. А ці, ну, ті вже вони в мене кращі. Вони, ну, другі, з досвідом ти розумієш, що треба робити краще. І я з ними працювала, ну, вже більш, знаєте, як не для себе. Ці були такі, давай, по бистрячку. Тому в мене, ну, тому вони й хилилися. Мені треба, щоб вони були прямі, не хилилися, тому я буду їх переробляти. Ну, тобто руки, ноги залишаться, ноги взагалі прекрасні, і мені подобаються ці ноги. Десь підклею, бо ось там бачу, що трохи відклеїлося, десь підклею, а так вони прекрасні, ці ноги, і, і, і тухлі, і все на світі. Дивіться, яка краса. От. І рукавички, все прекрасно. Все прекрасно, тільки вони... Шапки мені не подобаються, і, е, і штани оці мені теж не подобаються їхні. Одежа щось не дуже. Мені щось би червоного я б додавала. А там буде видно.